На тему я дівчатка нам ще розказувала.
Сьогодні у нас 28 вересня 2025 року. Я от ввечері ставив велосипед і в арці побачив таку ікону. Вона, правда, тут з гіпсу, але її трошки можна відреставрувати. Я думаю, що вона в музеї послугує. Як ви скажете?
Ну, я, я вам вдячна.
У вас є ікони?
У нас такого типу ікон немає.
Але є різні.
У нас є, скажімо, різні ікони. Ікони виконані на, е, написані на дереві, ікони написані на полотні, ікони написані на склі, е, ікони різьблені, ікони на шкірі.
Тобто вона доповнить ту колекцію.
А вона доповнить і вона розширить ту колекцію. Саме, скажімо, я задоволена, і я вам дуже вдячна.
Ну ви задоволені?
Я вам дуже вдячна. Я так бачу, що вона направду є, ну, має, має свою художню цінність. М, Я так, вона,
Видно, що вона зроблена з е, руками, не трафарет, бо би було б рівно гіпсово.
ну, можливо, щось із трафарета, можливо, ні. Ну, це потребує дослідження, але вона є цікава у своєму виконанні, незвична у своєму виконанні. Так що я вдячна, так ви розширили нашу колекцію.
Я думаю, що якщо ми це відео знімемо, якщо ви захочете, ми його опублікуємо і буде історичний момент.
Історичний момент. Але то треба вам ще написати дарчий нам лист.
Коли написати? Можна не сьогодні.
Можна і сьогодні написати, а можна прийти, скажімо, вже от завтра і написати.
Ви, може, підготуєте, я десь буду їхати
Е, В нас є бланки, і ви на ті бланки заповните, паспорт з собою візьміть, і буде дарчий лист для музею, і це війде в історію.
від мене від Тараса.
Від вас, від Тараса.
Все, дуже дякую, дякуємо, дякуємо.
І вам дякую. Що для нас характерне для нашого регіону? Це є е, коли жіночі сорочки е, з комірцями. Комірцями. І давня, і давня вишиванка, вона була таким чорним вишитим. Через наш край проходив якраз, називався татарський шлях, чорний шлях. Коли ще татари в ті давніші часи. Ну і що така вже пішла традиція вишивати чорними, як плач, зозулиний плач, плач за тими загиблими, за тими, що взяли полон. Ну а вже, скажімо, 20 століття це вже пішли, пішла кольорова вишиванка. Але чим більше комір був, тим більше заможна дівчина була, тим більше багатою вона була. Ну, то така якби прикмета.
Цікаво.
Ну, бачите, навіть хоче побільше.
Пане Віталію, ми вас хочемо поздоровити від Козацького благодійного фонду. Подяка вам, прошу дуже. Також вам подяка від волонтерського об'єднання ну, від штабу. Прошу. І також за велику вашу допомогу Україні і українським воїнам. Ми хочемо вам вручити подяку від нашого фонду. Це представники чотири ми є засновники фонду е, спілка сприяння ветеранам, е, полоненим та зниклим безвісті в АТО. Просимо вас дуже.
Служу українському народу і білоруським партизанам.
Це ще не все. Ми також хочемо вам іменним прапором, це е, о, о, ті, які б ви е, допомагали. Прошу прапор іменний. А також, а також ми хочемо вас нагородити медаллю волонтера. І подякувати від себе і від багатьох людей, воїнів, яким ви допомагали, також так як ми також вже воїни, але списані, <laughs> скажімо, вже звільнені в запас е, по хворобах, по інвалідності, ну і так далі. Так що ну, дякую вам ще раз. Прошу хло- хлопці пожати мужню руку.
Дякую.
І це.
Служу українському народу і а, білоруським партизанам.
А чого ти такий розтерявся?
Да? Ну а что?
Вітаю!
Ау.
Вітаю!
Все. І, і,
Слава Україні! Героям слава!
і до спільної перемоги будемо робити, я думаю, ми далі будемо працювати, далі будемо е, допомагати і звільненим нашим хлопцям, інвалідам і так далі, тому що дуже багато є потреби, і, зв- звичайно, в першу чергу, діючим батальйонам, військовим і так далі.
Так, так, пане Олег.
З- ЗСУ і не тільки ЗСУ, то есть і ГУРу, хто працює під ГУРом.
Так. Всім, кому потрібно.
Всім підрозділом.
Да, всі спецслужби.
Слава ЗСУ!
Героям слава.
Героям слава!